Вітаю, друзі! Продовжуємо тему патрулі Т Ц К з поліцейськими. До алгоритму дій з попереднього відео додається ще пару статей. Коли поліцейський запитує у вас документи, він завжди керується законом про національну поліцію, а саме статтею тридцять два «Перевірка документів особи». Якщо вас звинувачують у чомусь, чи ви підозрюєтесь, що ви, наприклад, порушуєте облік військовозобов'язаних, то завжди пам'ятайте статтю шістдесят другу Конституції України. Не може обвинувачування ґрунтуватись на припущеннях або з доказами, отриманими незаконним шляхом. Тобто має бути законна підстава. Моя порада – виділити годинку часу і перечитати всю Конституцію, щоб бути більш обізнаними. Постановою чотирнадцять п'ятдесят шість поліцейських можуть записувати в патрулі. Поліцейський може перевірити ваші документи лише якщо він призначений в патруль наказом коменданта, але жодного такого наказу в Україні я ще не бачив. І навіть там є перелік випадків, коли вони мають право перевіряти документи. Передати дані іншим особам вони ніяк не можуть, і навіть в законі про національну поліцію це зазначено. Ці алгоритми підійдуть на так звані законні підстави для перевірки. Тему наступного відео давайте виберемо в коментарях, що вам цікавіше, більше дізнатись про повноваження поліцейських чи повістки на блокпостах.